Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні у нас буде glow up підготовка до школи. Приведемо себе в порядок, і я розкажу, що потрібно робити, щоб підтримувати себе в хорошому стані і завжди виглядати ефектно і гарно. Поїхали!
Розпочну я з миття голови. Це один з найголовніших пунктів, так як вигляд нашого волосся дуже впливає на весь вигляд в цілому. Мию голову два рази шампунем і один раз бальзамом. Особисто мені бальзам надає блиску і м'якості волоссю. Лосьйон для тіла допомагає зволожити шкіру і надати їй здорового та свіжого вигляду. Я користуюся ним не кожного дня, але коли такий день настає, мені дуже подобаються результати нанесення лосьйону для тіла. Звісно ж, після миття голови потрібно розчесатися, і для легшого розчесування раджу користуватися спеціальним спреєм. Думаю, що і так зрозуміло, що розчесуватися вранці після сну і перед виходом дуже важливо, так як якщо вийти на вулицю з розпатленим волоссям, навряд чи буде гарний вигляд. Переходимо до категорії обличчя. І першим пунктом в цій категорії буде ванна з льодом. Ніколи раніше такого не робила, але чула, що дана процедура є дуже корисною для шкіри, тож давайте спробуємо. Далі йде холодний ролер або ж гуаша. Добре розгладжують шкіру і допомагають виглядати свіжо. Я не часто таке використовую, так як моя шкіра ще не так сильно цього потребує, але час від часу роблю цю процедуру для профілактики. Маска для обличчя, патчі або ж пілінг-скатка. Їх можна використати, щоб наситити шкіру і зволожити її. Наступним іде крем для обличчя. Люблю використовувати з запахом, бо він додає приємні ароматичні нотки. Він буде дуже корисний, особливо якщо ви часто наносите макіяж, можна також використати його як базу. Тепер переходимо до догляду за руками, як дивно це не звучало. Почати хочу з олії для кутикули. Не обов'язково робити манікюр, але бажано доглядати за своїми нігтиками. І одним з найважливіших пунктів тут є догляд за кутикулою. А спеціальна олія зволожить кутикулу і допоможе їй виглядати краще. Базовий пункт у догляді – це крем для рук. Думаю, не треба пояснювати, чим він допомагає, просто нагадую, що це корисно для шкіри рук. Наступне – це одяг. Щоб виглядати гарно, потрібно підбирати відповідний одяг, створювати луки, в яких усі речі будуть класно поєднуватися і доповнювати одна одну. Я тільки нещодавно почала заморочуватися з вибором одягу і, якщо чесно, я від цього дуже кайфую. Аксесуари. Важлива дрібничка, яку часто забувають. Аксесуари довершують підібраний одяг і додають родзинки до всього образу. Я часто додаю прикраси, сумку і час від часу кепку. Неймовірно важливий пункт – це запах. Адже щоб справити хороше враження, потрібно не лише виглядати гарно, а й пахнути. Раджу використовувати антипреспірант для усунення запаху поту й міст або ж парфуми для додаткового приємного запаху.
Найважливіший пункт, як на мене, без якого не спрацює все раніше сказане. І цей пункт – це сон. Дуже, дуже, дуже важливо налаштувати свій режим до початку школи, так як потім буде дуже важко переналаштуватися і ви будете виглядати як зомбі, який не спав тиждень. Тож підлаштуйте свій розклад так, щоб ваш сон був не менше восьми годин, бажано дев'ять. Це допоможе вашому тілу почуватися набагато здоровіше, і ваш організм скаже вам дякую, а виглядати ви будете набагато краще. Не забувайте пити воду. Підтримувати гідробаланс важливо, так як людський організм на сімдесят відсотків складається з води. Тож пийте водичку і добирайте денну норму. Останнє на сьогодні – це спорт. Щоб виглядати класно, потрібно регулярно підтримувати тонус тіла. Завдяки спорту тіло стає підтягнутим, спортивним і, головне, здоровим. Тож не забувайте щоденно робити зарядку. Ось і все. Я розказала вам про п'ятнадцять glow up пунктів, які допоможуть вам завжди виглядати свіжо, бодро, гарно і ефектно. Тож доглядайте за своїм волоссям, тілом, обличчям, руками. Налаштовуйте свій режим сну і ведіть активний спосіб життя. Скоро побачимось! Хорошого ранку, дня або вечора. Па-па!